Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішню мою гостю. А до мене сьогодні завітала супервайзер Центру соціального супроводу благодійного фонду «Посмішка UA» Богдана Токар. Пані Богдана, радий вас бачити.
Привіт.
Вам зручно?
Так, дуже.
Да? Класно. 20 хвилин, наступні наші 20 хвилин. Я дуже-дуже хочу, щоб вам було зручно. Це по-перше. По-друге, тому що я буду ставити вам запитання і дуже хочу якомога більше у вас запитати про посмішку, про благодійний фонд, про його мету, що, де, як і що. Чому? Тому що соціальні питання, а я так розумію, що в основному це саме соціальні питання ви вирішуєте, або ви надаєте допомогу, якщо так, зараз ми це з'ясуємо. Зараз на часі. І ми абсолютно з різних сторін, з різними абсолютно гостями нашої студії говоримо саме про соціальну підтримку і соціальний супровід. Так ось, перше питання, яка основна мета соціального супроводу від «Посмішки UA»?
Угу. Основною метою нашої діяльності є надання всебічної допомоги дитині в сім'ї, яка постраждала від конфлікту. Особливо наголошую на те, що наш соціальний супровід направлений саме на допомогу дитині. Тобто це комплекс дій та заходів для вирішення актуальних питань та потреб дитини. Звичайно, ми комунікуємо з сім'єю, ми працюємо через батьків, опікунів, але все ж таки в центрі нашого поля діяльності дитина та її потреби.
Я хочу уточнити, ви сказали, допомога в першу чергу це дитині, яка постраждала від і дитині, яка постраждала від конфлікту, чи сім'ї, в сім'ї, яка постраждала.
Дитині так,
Я хочу, щоб ви розшифрували і уточнили момент конфлікту. Конфлікт може бути сімейний, внутрішньосімейний, а якщо військовий, то чому ви кажете конфлікт, а не війна?
наш проект просто називається так в рамках, тому ми називаємо його «Діти, які постраждали внаслідок військового, да, конфлікту». Тобто це від назви проекту.
Військового... Ага. Тобто тут ніяким чином ви не завуальовуєте
Ні, це просто для того, щоб, да, краще відповідало нашій діяльності, нашій назві проекту.
все, це просто... Окей. Все, уточнили, нема абсолютно ніяких питань в цьому плані. Далі, пані Богдано, якщо говорити про дітей, то, напевно, вже є якийсь певний ранжир. Мало того, що діти бувають різні, я зараз не маю на увазі хлопчики і дівчатка, а різний віковий ценз, і психологи, і медики, і хто завгодно, і самі батьки в першу чергу, вони відчувають, як дитина змінюється, тому що це дуже-дуже активний і ріст фізіологічний, і ріст психологічний, і зовсім інші питання, потреби, це зовсім інші люди бувають. Який у вас віковий ценз. Як ви ділите дітей, ділите, я зараз беру в лапки, ділите дітей за віковим цензом?
Ну, ми слово "ділимо" взагалі не використовуємо, ми їх об'єднуємо в певні групи.
Не ділимо. Так, в якісь певні вікові категорії, так.
Так. Ну, взагалі в нас супровід дітей від 0 до 18 років.
Угу. Це загальна ваша споживча.
Тобто, так. Так, тобто під супровід підлягають будь-яка дитина, яка має певну критерії вразливості, зараз я про них розповім, да, певні незадоволені потреби, які ми можемо допомогти вирішити та задовольнити від 0 до 18.
Угу. Так.
Якщо говорити про категорії дітей, то взагалі це в першу чергу, відповідно, діти внутрішньо переміщених осіб, ми це розуміємо, да, тобто в них є дуже, дуже багато невирішених питань, вони опинилися в новому місці і їм потрібна допомога.
Угу. Угу.
Це може бути влаштування до ДНЗ, влаштування до школи, допомога в перенаправленні до якогось певного медичного закладу, так, чи навіть та сама матеріальна грошова допомога, тобто дитини немає сезонного одягу, взуття, належного харчування, або дитина потребує спеціального харчування. У нас досить багато дітей, наприклад, які мають цукровий діабет, діти, які потребують безглютенового, безлактозного харчування.
Угу. Угу. Угу.
Це все кошти, які мають окремо виділитися сім'ї, і ми знаємо, що це харчування є дорожчим, ніж звичайне, да, до прикладу, харчування.
Угу.
Тому ось ми надаємо навіть такі продуктові набори спеціальні відповідно до потреб дитини. Також це діти місцевих жителів, які певним чином фізично або психологічно постраждали знову ж таки від військових дій та збройного конфлікту. В нас є діти, які, ми знаємо, що в Вінницькій області неодноразово також були прильоти, є діти, які фізично постраждали, отримали опіки, є діти, в будинку яких сім'ї, да, яких вибило вікна, і відповідно ті кімнати стають нежилі, стає прохолодно і так далі. Або отримали психологічні травми і тепер мають певні там панічні атаки, тривожність і так далі, і потребують психологічної подальшої допомоги. Ми точно так само беремо таких дітей на супровід і перенаправляємо. Окрім того, це діти вразливих категорій, такі як діти з інвалідністю. Я думаю, що зі мною всі погодяться, що цю категорію вразливості сама війна також негативно вплинула, оскільки комусь потрібно було проходити реабілітацію. Коли ми стикнулися в роботі з громадами, ми прийшли до того, що діти з інвалідністю протягом 2 років не проходили реабілітацію. Тоді, коли треба там раз в півроку, раз в рік.
Угу.
Пройшло більше 2 років, дитина не отримала. Відповідно, це негативно вплинуло на її стан здоров'я. І в цьому причина війна, тому що або в батьків немає коштів заплатити за оренду квартири, або не можуть проживати в нашому центрі реабілітації, бо в ньому немає укриття. Ну, тобто причини можуть бути різні.
Різні.
Може бути внутрішній страх дитини і батьків їхати в місто, тому що їм в своєму селі комфортніше. Ну, тобто тут причин може бути багато. Це діти, які стали сиротами або позбавлені батьківського піклування також під час ось війни, так, їх взяли під опіку. А є потреба в налагодженні емоційних зв'язків між опікуном і ними.
В нас дуже класні, вам вже розповідали про програму «Позитивне батьківство», це наші ж, ну, в рамках одного проекту наші партнери, і ми туди перенаправляли. Тобто це дуже різностороннє. Хтось починає заїкатися, потребує логопеда, це також в цьому проекті у нас досить розповсюджена проблема. Це може бути проблема як і місцевих жителів, так і внутрішньо переміщених осіб. Ми співпрацюємо з інклюзивно-ресурсними центрами як Вінниці, так і громад, і ми перенаправляємо туди, щоб люди могли отримати якісні послуги і, ну, допомогти дитині.
Ви кажете, ми працюємо і в нашому обласному центрі, мається на увазі Вінниця, Вінницька територіальна громада, і ви працюєте в громадах в області. Наскільки ви представлені і яким чином, як ви представлені в громадах?
Ну, наразі ми за 10 місяців реалізації нашого проекту ми співпрацюємо, працюємо у 18 громадах нашої області. Ми дуже класно налагодили контакти з сільськими, селищними, міськими радами, з комунальними закладами соціального захисту цих громад. Вони також зацікавлені в співпраці для того, щоб в їхню громаду прийшли той, хто може допомогти. Так як більшість громад, вони не мають внутрішнього ресурсу, да, допомогти якось матеріально. Не всіх громадах навіть психолог є, і це, ну, також проблема, але про неї не ми будемо говорити.
Угу.
І вони дуже зацікавлені, і нам настільки пощастило, що ми заходимо, нас чекають, нас хочуть, нам сприяють, і ми разом співпрацюємо. Така співпраця дає можливість виявити саме тих, кого найбільше потребує допомоги. Да? Тобто громада стикалася з цими внутрішньо переміщеними чи своїми місцевими жителями, і вони знають, до кого перенаправити, да? Кого перенаправити до нас. Ми влаштовуємо такі реєстрації, або це загальні, або це точкова робота безпосередньо по адресам, тобто це можуть бути різні формати. Дуже часто це така загальна реєстрація, де приходять люди, наші кейс-менеджери, і ми спілкуємося з людьми, слухаємо їхні історії, відповідно дивимося, можемо ми допомогти, брати на супровід, складаємо план і так далі. І працюємо з цією громадою в подальшому.
Ви сказали, ваші кейс-менеджери, українські якісь
Кейс-менеджер – це синонім до слова соціальний працівник. У нас компонент кейс-менеджменту.
Це у вас так по паспорту.
Зараз це <laughs>
У вас іде паспорту. А я все-таки намагаюся, щоб ми більш використовували українські, так, от соціальні працівники, які у вас є.
соціальні працівники.
Я чому про це якби тут зачепився, дуже хочу сказати, чому я тут зупинився на цьому питанні, на цьому терміні, тому що я хочу, щоб ви сказали декілька слів про вашу команду. Хто у вашій команді? Чи це одна монолітна команда, яка знаходиться у Вінниці і яка за викликом моментально може реагувати Команда швидкого реагування. І може реагувати моментально і виїздити в будь-яку громаду, яка тільки зробила заявку, і узгодила там логістику з вами, тематику і так далі, і так далі. Чи ви маєте своїх представників на території Вінницької області в різних абсолютно громадах? І таким чином ви з ними спілкуєтеся, підтримуєте інформаційний оцей от зв'язок, і ви знаєте, і ви, верніше, ви таким чином працюєте. Як? Як працює ваша команда і хто увійшов в вашу команду?
Угу. Ну, якщо говорити про нас безпосередньо, Центр соціального супроводу, у нас один супервайзер, 5 кейс-менеджерів і один водій, який нам і до 5 соціальних працівників і один водій, да, який забезпечує цю нам роботу в громадах.
5 соціальних працівників. <laughs> Так. Так.
У нас є робота в офісі, тому що від паперів, від документів ми нікуди не відходимо, кожна справа ведеться.
Абсолютно.
У нас є електронний конфіденційний такий ресурс, в якому ми вносимо справи, все закодовано. До речі, це дуже важливо сказати, тому що для людей, багатьох людей досить важливо, щоб їхні дані, їхня історія, да, вона не виходила за якісь там рамки. Тому в нас немає прізвища, ім'я по батькові дитини, в нас є код.
Тобто це повна конфіденційність виходить.
Так, у нас є код, ми все кодуємо, код знає тільки наша команда, там грубо, ми навіть не ділимося з нею, з нашими представниками громади, тому що це виключно наша інформація, така конфіденційна.
Угу. Угу.
Офісна робота, звичайно, яка передбачає правильне ведення документів, там, протокольних засідань, обговорення з партнерами і так далі. Ну і, звичайно, виїзди, мобільні виїзди в громади. Спочатку це виїзди для здійснення реєстрації, знайомства з бенефіціарами, а потім для подальшої роботи, чи то вже перенаправлення, чи то відвідування в сім'ї. Якщо це на місці, десь там перенаправлення, тобто зустрічі в місцевих центрах надання соцпослуг, сільських радах для того, щоб зробити там документи, да, там, чи в банках ми карточки для того, щоб отримати кошти, до прикладу.
Я так розумію, що простіше сказати, куди ви не їздите.
<laughs> Да, ми
Де ви не зустрічаєтеся і куди ви не їздите, це простіше назвати.
<laughs> в усіх пристойних місцях ми їздимо. <laughs>
<laughs> Добре, тобто виходить, що ви, ну це така, напевно, і специфіка, і ситуація зараз така. Ви самостійно це все робите, ви самостійно робите ці всі виїзди, у вас немає активних і багато і активних представників на місцях.
Ні, ми співпрацюємо, ми укладаємо з ними меморандуми.
Угу.
Найбільше вони нам допомагають в частині виявлення бенефіціарів, да, тобто людей, які потребують нашої допомоги. Ось найбільша частина. Потім, якщо ми, наприклад, долучаємо або організовуємо заходи партнерські з психосоціальної підтримки для дітей, вони, звісно, допомагають у виділенні приміщення, тому що це все, ну, відбувається на базі громади, там треба приміщення, столи, стільці, зрозуміло, що це вже забезпечують вони.
Угу, угу.
Що стосується подальшої роботи по веденню ось справи кожного, да, ось кейса ведення справи, це вже суто наша робота. Але ми співпрацюємо, тому що, знову ж таки, на місцях, там, сільською радою, їм легше, да, сконтактувати. Ми разом, ми співпрацюємо в цьому разом.
А от момент співпрацюємо.
Ви вже почали відповідати. Ви співпрацюєте з представниками, можна я так скажу, з представниками влади на тій чи іншій території.
Угу.
Крім всього іншого, там же ж, напевно, також є і благодійні фонди, і соціальні, і громадські організації, і інші активісти. Я так загалом нікого не хочу образити, я загалом скажу, активні небайдужі подоляни, які або вам пропонують свої послуги, або ви шукаєте для того, щоб виконувати ту чи іншу роль, або те чи інше завдання.
Угу.
Хто вам допомагає? Чи, от як ви сказали, один супервайзер, 5 соціальних працівників і один водій. І все. І от тобі і посмішка.
Ну, це да, це наш костяк, який працює, який ми з ними контактуємо.
<laughs> Так. Хто ще вам допомагає?
Ну, взагалі наш проект реалізується в партнерстві з міжнародною організацією Save the Children, але їхня допомога така, вона віддалена, ну, роз'яснення, інформування, да, тобто узгодження, да, узгодження, тобто ось така, да, щоб ми не порушували там певні політики, тому що є купа своїх нюансів, пов'язаних з тим, що саме організація міжнародна.
Так. І документи вони більше перевіряють, так?
А на місцях просто безпосередньо працівники, з якими ми ось центрів надання соціальних послуг, служб у справах дітей чи там представники сільських міських рад.
Угу.
Це все відповідно до обставин, до запиту, до випадку. Тобто тут все дуже індивідуально. Може бути таке, що виключно наш кейс-менеджмент, йому не потрібно. Тобто, ну, громада не може там допомогти реалізації того чи іншого плану нашого супроводу.
Угу.
Тому це робить виключно кейс-менеджмент. Ми працюємо дуже, в нас, я казала, от коли кажуть, розкажіть про вашу діяльність, я кажу, знаєте, ми сонечко, в якому є багато промінчиків, а промінчики – це наші партнери, наші громадські організації, які також в Вінницькій області реалізують проекти і допомагають дітям, сім'ям, і ось ми разом співпрацюємо, і ми перенаправляємо до них. І в нас дуже класно налагоджена робота з нашими партнерами, ми класно комунікуємо, ми розуміємо, що ми робимо одну роботу, одну справу.
Угу.
Я навіть колись розповідала на презентації, казала, кажу, це, знаєте, як велика гуманітарна родина. От дійсно, дуже класно, що ми розуміємо специфіку одне одного роботу. Хтось може нам допомогти психосоціальна підтримка, хтось надає психологічну допомогу, хтось грошову допомогу, хтось пошуку житла там сприяє, до прикладу. Да? І ми просто знаємо, куди от з цією проблемою, з цим комплексом проблем можна перенаправити.
Угу. Є вже оцей от набір.
Да, звичайно.
Набір можливостей, набір ваших партнерів. Кожен з партнерів має свої можливості, і ви їх просто використовуєте разом на благо.
Так.
А про допомогу я от давайте зараз продовжимо оцю горизонталь. Допомога. Яку матеріальну допомогу надає фонд своїм клієнтам? І я прошу, розділіть, будь ласка, матеріальну і грошову. Бо це, як кажуть, це різні, різні моменти.
Угу. Так, в рамках нашого проекту у нас є два види допомоги, саме в нашої, не партнерської, саме нашої. Одна – це матеріальна допомога від благодійного фонду «Посмішка UA», інша – це грошова допомога від наших міжнародних партнерів Save the Children.
Матеріальна допомога надається внутрішньо переміщеним особам, і вона надається в вигляді речей, яких можна пощупати. Да? Тобто це набори продуктів харчування, те, що я казала, відповідно до запиту.
Угу.
Це може бути так, безглютеновий може бути звичайний базовий, може бути суперрозширений, да, там для багатодітних.
Тому воно і називається матеріальна допомога. Угу.
Це засоби гігієни, постільна білизна та інші предмети для сну. Це можуть бути засоби реабілітації для дітей з інвалідністю. Ось, наприклад, ми інвалідний візок закуповували хлопчику нещодавно. Це одяг, взуття, також досить актуальне, тому що зараз воно коштує добре. Більшість ВПО, ну, на жаль, вже забули, що таке новий одяг. Да? Тобто діти одягаються їм там з банку одягу, хтось там пересилає, секонд-хенди і так далі.
Угу.
У нас класні налагоджена з постачальниками, де інтернет-магазин, де діти можуть вибрати одяг, який їм подобається, де вони можуть новий одяг, класний, сучасний, і це дуже важливо. Особливо для підлітків взагалі, да, робота з підлітками, вона специфічна, і от і підліткам так хочеться допомогти. Тому ось у нас є такий одяг, взуття, вони закуповують, ми там формуємо певні заявки, і потім роздаємо їм. Це така матеріальна допомога. Грошова допомога – це кошти для забезпечення також таких найбільш актуальних потреб. Це ліжко-матрас, тобто облаштування належного місця для сну. У нас дуже багато випадків, де діти не мають нормально облаштованого місця для сну, сплять на надувних матрасах, на старих якихось розкладних ліжках, або взагалі братик з сестричкою на одному там дивані. Ну, ми розуміємо, що це теж не ок, має бути по-іншому.
Угу.
Тому ось такі випадки ми перенаправляємо на саме грошову допомогу, кошти приходять безпосередньо мамі, опікуну, і потім вона нам звітує там чеком і придбаним товаром.
Товаром.
Так, це стіл-стілець для навчання. Також для Save the Children досить важливо забезпечити процес навчання належний, хоча б можна, да? Тобто це облаштування місця для навчання, стіл, стілець або певні гаджети для навчання онлайн. Ми знаємо, що в минулому році досить було актуально, зараз більше вже змішана форма і знову ж таки в багатодітних сім'ях, в сім'ях неповних, да, де тільки мама, там, наприклад, одинока, або в нас є випадки, де тільки батько, немає можливості придбати дитині там гаджети, той планшет, щоб нормально навчатися онлайн. Він або виходить з старого телефона батьків, що не завжди може, або взагалі не виходить онлайн, також є такі випадки. В місті Вінниці, наприклад, ми перенаправляємо до наших партнерів цифрові навчальні центри. Можливо, ви чули, там є такі у нас простори, де є безперешкодний доступ до комп'ютерів онлайн, і діти можуть приходити навчатися. В громадах такого немає. Тобто там нема телефону, все, ти не навчаєшся тиждень там, чи планшету.
Угу.
Да? Тому ми також закуповуємо. Також у нас є випадки, де через...
Це цільово, я хочу уточнити, це цільово.
Так, звичайно,
Тобто є конкретна людина, код, Є конкретний код, по цьому коду ви знаєте, яка є потреба, в чому є потреба.
Да, повністю описується ситуація.
Абсолютно. І тільки після цього це йде цільова допомога, в даному випадку матеріальна, яка потім перетворюється на грошова, яка перетворюється на матеріальну.
Звичайно. Грошова? Да. Також є, гроші видаються на оренду житла. Наприклад, у нас ось також декілька кейсів ми перенаправляли для того, щоб дитина могла пройти, знову ж таки, реабілітацію, дитина з інвалідністю. Одній в місті Вінниці, іншій в місті Київ. Тобто виділилася певна сума коштів, вони просто потім надали там, наприклад, договір оренди нам і, відповідно,
Угу. Це питання було вирішено, так.
підтвердження, да, було. І обігрівач. Тобто ми можемо також дати кошти для того, щоб ось на обігрівач, для того, я вам розказувала, що у нас є будинок, в якому вибило вікна хвилею удару після прильоту в одній з громад, і в них дві кімнати стали, ну, нежилі, відповідно, взагалі прохолодно, а осінь на дворі.
Угу.
Тобто ми їх подали на обігрівач, для того, щоб поки що їм там будуть.
А чому не на вікна?
Ми не можемо вікна. Вікна є інша організація, не буду її називати, яка, якщо все буде добре, да, якщо все буде добре, вона їм замінить вікна.
Не будемо робити рекламу. Окей.
Тобто кожна організація має свою нішу.
Добре, це... От, про що ми говорили, що у вас є стільки контактів, які дозволяють дуже цільово або той, або то питання вирішувати.
Да. Да.
Пані Богдано, маємо виходити з ефіру. Я розумію, що ви можете ще розповідати, розповідати і розповідати.
Так швидко.
Та, швидко, 20 хвилин. Я встигаю ще сказати, що сьогодні в мене в гостях була супервайзер Центру соціального супроводу благодійного фонду «Посмішка UA» Богдана Токар, і ми говорили про соціальний супровід від «Посмішки», а це реалізація, допомога. І, звісно, ми розпочали нашу сьогоднішню розмову з мети. А мета – діти. І створити, наскільки це можливо нам, дорослим, вам, дорослим, створити відчуття того дитинства, яке, на жаль, зараз вони втратили. Я щиро дякую вам, шановні наші глядачі і слухачі. Ми йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову продовжуємо наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.